Багатофункціональна машина-амфібія «Truxor» завершує свій шостий сезон роботи в Коростені. Цьогоріч очищення річки розпочалося 21 червня з району міського пляжу біля рятувальної служби на воді. Truxor – справжній водний помічник, адже він очищає річку від заростей, водоростей, повертаючи водоймі чистоту та природну красу. Як відзначив керівник рятувальної служби на воді Михайло Міщук, машина-амфібія працює в межах міста. Цього року вдалося зробити багато роботи.
Якщо взяти бровар і ті колишні там цвиньки, диванчики, на даний час ми вже там роботу дуже добре підігнали, практично немає, ми там тільки збираємо, підтримуємо. На даний час це ми працюємо в районі Красної Гірки і далі туди льотне містечко, м'ясокомбінат. На даний час ми вже цей рік, нарешті ми вже вийшли. Я думаю, що ми закінчимо це все повністю те плесо за остров і напроти Шатрищ до греблі біля Песи. Тобто всю цю річку ми повинні до 1 жовтня, там, ну, може там день-два більше, три, але ми повинні закінчити.
План робіт складається заздалегідь. Цього року Truxor відпрацював близько 400 мотогодин. Результат видно незброєним оком. Якщо раніше поверхня річки була вкрита суцільною зеленою ковдрою з водяного горіха та іншої рослинності, то тепер русло значно очистилося. Фахівці наголошують, технічний стан машини перебуває на особливому контролі, адже саме від справності амфібії залежить якість робіт і безпека виконання завдань.
Як хочеш кататися, то санки готуй взимку, але ми якраз взимку готуємо Truxor, щоб працювати нам сезон літо. Тому ми його практично працюємо біля нього всю зиму, налаштовуємо, міняємо деталі, все, звісно, по можливості. Тому у нас ми сезон розпочинаємо практично без всіх втрат працюємо.
Тобто технічно витримав Truxor цього сезону?
Так, цей сезон витримав, але деякі є нюанси, які на наступний рік, якщо не замінити, не знаю, чи ми відпрацюємо. Там не дуже великі кошти, там в районах 50-60 тисяч. Але це такі кошти, які ми, якщо ми його зробимо, то ми на наступний сезон знову будемо працювати.
Очищення річки триватиме до початку жовтня, залежно від погодних умов. А вже взимку Truxor пройде технічну підготовку до нового сезону, щоб наступного літа знову вийти на воду.